Алло, магнітола? На Вольво. Та йдіть ви в сраку, нема магнітоли на Вольво, щоб все працювало. Боже, пошли нам магнітолу на Вольво, щоб все працювало з інтернетом, з Ютубом і головне, щоб кнопка MyCar працювала.
Я почув тебе! Тримай магнітолу, продавай і встановлюй!
Дякую, Боже.
Встановлюй по всій Україні!
І давайте поглянемо, що тут. Магнітола працює відразу з коробки. Це схоже на X C дев'яносто. Є така ж сама історія на X C шістдесят, на V шістдесят, на V сорок, на S сорок, на будь-яку Volvo. Е, можемо підібрати таку магнітолу і встановити по всій Україні. І що ми тут бачимо? Тут потужне залізо, восьмиядерний проц, чотири шістдесят чотири пам'яті, незалежний інтернет, YouTube, навігація, Bluetooth, CarPlay та Android Auto, звісно, бездротовий. В комплекті є все необхідне для установки, і хто перший наважиться встановити таку божу благодать, отримує бонус п'ятсот гривень.